На черговій сесії обласної ради вирішуватиметься доля вузлової залізничної лікарні в Ковелі. Нагадаємо, з дві тисячі п'ятнадцятого року державний бюджет не фінансує цей медичний заклад, і обласній казні це вартувало понад вісімнадцять мільйонів гривень. На одній із сесій обласна рада погодилась забрати в комунальну власність цілісний майновий комплекс лікарні, однак відкритим залишається питання з самою юридичною особою. В облдержадміністрації пропонують реорганізувати лікарню у відділення номер два обласного хоспісу на вісімдесят-дев'яносто ліжок. Відповідний проект рішення зареєстрований в обласній раді. Його обговорювала постійна комісія з питань охорони здоров'я. Зі слів начальника управління охорони здоров'я О Д А Ігоря Ващенюка, сьогодні в області є потреба на такий заклад, як додатковий хоспіс. В уже існуючому відділенні є двадцять п'ять ліжок, а за стандартами ВОЗ у нашій області їх має бути сто десять - сто п'ятнадцять. Утримання хоспісу в Ковелі вартуватиме обласному бюджету десять мільйонів гривень в рік.
Треба робити відкриту реструктуризацію, тому що через рік ця лікарня буде банкротом. Хоспісні ліжка є кругом в світі, і вони фінансуються напряму з бюджету, так як медична послуга пенсіонерів, і за такі ліжка всі б'ються, тому що за ними будуть гроші. Це зараз нас не розуміють. А через два, два роки ці люди, які будуть мати тих вісімдесят хоспісних ліжок, вони будуть нам вдячні.
Депутат обласної ради В'ячеслав Рубльов не заперечує, аби на базі лікарні функціонував хоспіс.
Ми піднімали це питання, ми тоді, я пам'ятаю, депутатської минулої каденції.
Однак він нагадує, що на розгляді в раді перебуває ще один проект рішення, внесений головою ради Ігорем Палицею.
Але не треба забувати те, що до цього було зроблено, і скільки разів ми зустрічалися з колективом, скільки разів ми зустрічалися з пенсіонерами залізничників, які дійсно хочуть мати відділення чи лікарню, яка буде їх обслуговувати. Є ще проект рішення про госпрозрахункову поліклініку, на якій наполягали пенсіонери-залізничники, члени лікарні залізничної, і яку вже декілька разів за ініціативи голови обласної державної адміністрації знімали з сесії. Я рахую, що треба дати можливість лікарям зробити цю комунальну установу. І плюс до того, якщо ми ж чітко розуміємо, що медучилище просить ті площі і буде в'їжджати, там будуть діти вчитися, які потім будуть ставати кваліфікованими медпрацівниками.
Після обміну думками депутати вирішують рекомендувати сесії обласної ради таки реорганізувати лікарню.
В комунальний заклад обласна лікарня хоспіс міста Ковель.
Місто Ковель, да.
Так.
Встановлюємо, що правонаступником всіх майнових прав і обов'язків, майнових і немайнових державної вузлової лікарні є цей хоспіс, який буде перетворено.
За обговоренням питання пильно стежать окремі працівники лікарні та залізничники. Проект, який напрацювала комісія, їм не до вподоби. Вони вважають, що залізнична лікарня повинна й надалі залишатися залізничною лікарнею. Їхня позиція, в принципі, співпадає ще з одним проектом рішення, який зареєстрував депутат Сергій Слабенко.
І ми вважаємо за е, право вимагати те рішення, яке буде дати нам можливість там обслуговуватися надалі. Давайте ми дамо такий, попробуємо зробити такий варіант, хоча б на рік надати ще попрацювати в цій лікарні. Нами зібрано більше десяти тисяч підписів проти цього рішення, яке буде передбачати створення лише хоспісу. Це створює великий соціальний вибух. Послухайте, будь ласка, тому що ми збирали людей, люди вийшли, не ми їх збирали, вони самі нас підпирають ззаді, вони вийшли.
Ви розумієте, тоді є де буде керувати, не проблема.
Більше тисячі людей вийшло до е, стін міської ради, і вони проти категорично хоспіса лише. То, що хоспіс заробляти, розумієте?
Ну, шановний, послухайте мене. сімнадцять мільйонів наших грошей пішло за півтора року. Я хірург. Значить, ми були е, там. Е, Пан Ващенюк, доповідь, дайте нам доповідь.
Я знаю, два мільйони сімсот тисяч, я знаю.
Та комісія, коли поїхав судинний хірург, проктолог, спеціаліст по діабетичній стопі і травматолог. Дайте доповідь. Що з того вийде? Акредитацію вони не пройдуть. Ні одної лапаротомії немає, розумієте? То, що ви говорите, ні одної серйозної операції не проведено. А те, що проведено, не відповідає стандартам. В медицині зараз діють стандарти лікування хворих. Раз в три роки проходить міністерська акредитація. Акредитацію пройшла обласна лікарня по, в прошлу п'ятницю, коли виїжджає комісія і дивиться, вивертається все. Ускладнення, віддалені результати, якість надання медичної послуги. Коли на ста ліжках лежить тридцять хворих, розумієте? І коли тридцять шість відсотків чи тридцять дев'ять відсотків оперативна активність в хірургічному відділенні, це значить, що сімдесят відсотків хворих, шістдесят відсотків, лежить непрофільних, які вони не мають лежати. І ми їх маємо фінансувати. Так заберіть на себе і фінансуйте. Раз вони платять вісімнадцять, їдь в Кабмін, забирайте лікарню, ми вам її віддамо з землею, з усім. Ще букет подяку зробимо. Забирайте, будь ласка, фінансуйте.
Ви щось хочете, хотіть за свої гроші.
Дякую.
Всі питання, ну почекайте, ну з'їли стільки гро- грошей, е, завантаження на відсотків двадцять, двадцять, двадцять п'ять, ну треба совість мати кінець кінцем.
Тому що півтора року на висить в гіршому стані, ніхто не займався цією лікарнею, в лікарні самі, правильно?
І при чому, і при чому, і, так, ви не говоріть, будь ласка, багато. Ну подивіться за реалії, то, які, ну для чого та, та брехня постійно? Всі вони, абсолютна більшість обслуговується, ще раз кажу, вкотре, в ТМО Ковельському.
Врешті депутати зійшлися на пропозицію, що преорганізувати лікарню в хоспіс, поруч, ймовірно, створюватимуть госпрозрахункову поліклініку. Керівник лікарні Наталія Віслогузова запевняє, що такий варіант рішення влаштує більшість колективу лікарні.
Голову обласної ради Ігоря Палицю зустрічають лікарі обласного територіального медичного дитячого об'єднання. Серед них виконувач обов'язків генерального директора Людмила Гагаловська. Нагадаємо, в лютому цього року в лікарні звільнили попереднього керівника Григорія Ващиліна.
Змінилося, в колективі стало спокійніше.
Але старі проблеми залишилися. Потребує ремонту дах харчоблоку та пральні. Хоча вже вдалося дещо зробити. Відремонтували кисневу станцію. Лікарі кажуть, без неї як без рук, адже йде мова про порятунок життя дітей.
Завдячуючи обласній раді були виділені кошти і завершений ремонт кисневої станції. Наші документи подані в ДАБІ в Київ. І вчора приїхала комісія, зараз працюють і дають нам дозвіл на запуск кисневої станції. Це дуже було зробити складно, але влада поруч, через то перемога є.
Твердження «влада поруч» перевірили вперше, адже досі жодного голови Волинської обласної ради не було в операційних лікарні.
тисячу двісті операцій в рік хірургічним і урологічним хворим і сімсот операцій лор. Тут тисячу операцій порожнистих. У нас тут завідує Селюк, хірург-новатор, зараз в Польщі, в Подковського, там, на стажуванні.
А тому у відділенні більшість оперативних втручань роблять малоінвазивним методом. Це операція без розрізу, майже без болю та шрамів. Після неї реабілітація проходить швидше, але для кращого виконання хірургічних втручань бракує обладнання.
Лампи зараз є сучасні, з денним світлом. У нас дітки маленькі, все воно, ну самі розумієте, для дітей освітлення нам дуже важливо. Ми не маємо нічого, практично у всіх операційних старі такі лампи. Це, це нам нагально треба було.
Окрім цього, відділення об'єднаної педіатрії потребує нового фіброгастроскопу. Такий, за приблизними підрахунками, вартує до восьми тисяч євро. Ігор Палиця зазначив, аби кожен завідувач відділення написав те, що вже сьогодні найнеобхідніше з обладнання, щоб мати список потреб закладу і шукати фінансування. Чимало для дитячої лікарні вдалося зробити завдяки допомозі фонду «Тільки разом», засновником якого є Ігор Палиця.
Дякуючи вашому фонду, повністю весь капітальний ремонт. І це, дивіться, якісний ремонт, до сих пор все стоїть, ніде нічого не облущилось. Фарба це рідна.
Одне із найкращих за матеріальною базою відділення онкогематології. Нині в ньому лікується сімнадцять дітей, двоє із онкопатологіями. Аби обстежувати таких дітей, раніше батьки платили п'ятсот гривень за комп'ютерну томографію.
З липня місяця ми почали обстежувати дітей безкоштовно на ка те в онкодиспансери. Саме головне, змінився моральний клімат. Сюди йдуть люди, ми їх чекаємо, і вони надіються на нас, ми їх допомо-, ми їм допомагаємо. Надіємося на подальшу співпрацю з владою, на підтримку влади.
А вона потрібна насамперед у добудові перинатального центру. Його будівництво почали ще дві тисячі першого року. У грудні дві тисячі п'ятнадцятого ПАТ «Луцьксантехмонтаж п'ятсот тридцять шість» виграв тендер на добудову центру в Луцьку.
Майже дев'яносто мільйонів ще треба до його завершення. І справа в тому, що е, крім В завершення перинатального включено і неонатальний центр, реконструкції його. І зараз от надходять скарги на матеріально-технічну базу неонатального центру, але ми її вирішити не можемо просто без завершення перинатального центру.
Ігор Палиця запевнив лікарів, що проведе переговори з директором ПАТ «Луцьксантехмонтаж» номер п'ятсот тридцять шість Віктором Чорнухою щодо вартості добудови перинатального центру і зробить все, аби пришвидшити цей процес. Ще одним важливим питанням для лікарні є призначення нового керівника. З ініціативи Українського об'єднання патріотів «Укроп» в області запровадили прозоре призначення керівників комунальних установ. В першу чергу це стосується головних лікарів. Раніше кандидатури на ці посади погоджувало управління охорони здоров'я облдержадміністрації.
Ніякої політики в призначенні керівника не буде. Ніяка політична його там окраска чи якісь, кого він любить більше партію, чи УКРОП, чи Б П П, чи Свободу, мене це взагалі не цікавить.
Головне завдання нового директора, на думку голови облради, це створення умов для надання якісних послуг пацієнтам та викорінення хабарництва з боку медичного персоналу.
Ви будете обирати людину, яка буде переживати за вас, буде переживати за лікарню, яка буде ходити кожну копійку виривати в обласній раді, в фонді, в бізнесменів, для того, щоб лікарня процвітала, щоб були самі сучасні технології, забезпечувати вас нормальними умовами праці, забезпечувати можливість навчання за кордоном. Це все буде залежати від однієї людини, від того керівника, якого ви оберете.
Заходи щодо забезпечення належного функціонування та розвитку мережі загальноосвітніх навчальних закладів на Волині пропонується затвердити на сесії обласної ради. Нагадуємо, відповідний проект рішення вніс Олександр Курилюк, і він вже має підтримку профільної комісії. Під час обговорення депутати озвучили чимало проблем, які нині існують в освіті: і харчування дітей, і дефіцит підручників, і слабка інфраструктура. Нинішні бюджетні прогнози невтішні.
Ми увійшли, по суті, вже в бюджетний процес. І те, що ми маємо на сьогодні, пропозиції окремих міністерств по скороченню фінансування загальноосвітніх навчальних закладів. Зокрема, пропонується передати утримання закладів, є така пропозиція, і я, до речі, ще не чув якогось заперечення чи позиції Міністерства освіти по утриманню закладів і по фінансуванню адмінперсоналу, по передати на місцеві бюджети.
Не оминули й теми оптимізації шкіл. Відомо, що остаточні рішення про закриття навчальних закладів приймали районні ради, а пропозиції вносила обласна державна адміністрація. Там запевняють, що непрості рішення давалися непросто, але беруть відповідальність за реалізацію державної політики в освіті, а вона полягає в тому, що кожна дитина повинна мати доступ до якісної освіти.
Сьогодні, аналізуючи результат в цьому році зовнішнього незалежного оцінювання, я хочу сказати, що він у нас досить плачевний. У нас з української мови це не схід, це захід. У нас з української мови тридцять відсотків сільських дітей Не зда-, не пройшли бар'єр «здав, не здав». Тобто тридцять відсотків сільської дитини не, не змогла сьогодні навіть подати документи до вступу до вищих навчальних закладів. І це саме сільська дитина. Ми не можемо сьогодні казати, що всі сільські школи погано працюють, тому що у нас сімдесят відсотків ск-, с-, е, сільських шкіл і є в селах гарні, потужні, великі, сучасні школи, гарно забезпечені, але школа, якою вона має бути сьогодні, а не була в минулому столітті, має мати обов'язково комп'ютерний клас, спортивний зал, внутрішній туалет, їдальню. Діти мають обов'язково мати можливість відвідувати гуртки. Тобто ми маємо розвивати системно дитину. Діти хочуть танцювати, співати, в інших гуртках займатися, і в малокомплектній школі всього цього сьогодні немає.
Ми говорили за оптимізацію, говорили. Значить, це дійсно створення оптимальних умов для навчання і виховання дітей. От. Створення таких умов, які б забезпечили якісний підхід до освіти. Але знову ж таки зупиняюся на факті, де факто. В минулому році Локачинський район закрив чотири початкові школи. Два автобуси пішло на АТО. Жоден з цих автобусів, який мав йти, повернутися чи е, придбаний бути, е, він не прийшов. І залишилися з проблемами. А не дай Бог сьогодні вийшов, вийде з ладу цей автобус, який сьогодні обслуговує школу-гімназію, де підвозиться сто п'ятнадцять дітей. І далі що будемо робити? А назріло сьогодні питання, і в ході оптимізації закрилася Тумінська загальноосвітня школа першого-другого ступеня. І в оперативному, я скажу, в оперативному порядку управління вирішило питання щодо довозу дітей. Але які були складності?
Чесно кажучи, давайте ми всі скажемо, більшість із нас вихідці з якої школи? Не сільської? Сільської. Є, чому, як ми можемо порівняти надання якісних послуг? Якщо в селі ще закриють школи, ФАПи вже позакривали, заклади культури поприкривали, поскорочували. На чому ми економимо? На здоров'ї дітей? В сім годин, щоб дитина доїжджала до школи, це треба в шість встати, зібрати ту дитину. Мені здається, що дійсно ці питання повинні виноситися на загал.
Власне, на загал питання виносимо на засіданні інтерактивного прес-клубу обласної ради, який відбудеться четвертого жовтня в редакції газети «Волинь Нова». Тема «На Волині шкіл поменшало, а чи поліпшилась від цього шкільна наука?». Питання депутатам та чиновникам можна буде задавати з п'ятнадцятої години на телефон редакції або ж за посередництвом сайту обласної ради через рубрику «Веб-конференція».
Профільна комісія внесла свої пропозиції голові обласної ради стосовно одинадцяти контрактів з керівниками освітніх закладів комунальної власності. До першого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року продовжено контракти директору Володимир-Волинської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату Богдану Гудиму та директору обласного еколого-натуралістичного центру Валентині Остапчук. На один рік пропонується укласти контракти з директором Володимир-Волинської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату Валентином Вірковським, начальником обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою Павлом Буснюком, з директором вищого комунального закладу Володимир-Волинський педагогічний коледж Миколою Савельєвим, директором Люблинецького навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа-інтернат-ліцей» Михайлом Боснюком, директором Маяківського навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа-інтернат» Євгеном Возняком та директором Крупівського навчально-реабілітаційного центру Олегом Дацюком. До тридцять першого березня дві тисячі сімнадцятого року продовжить контракти Леоніду Толстіхіну, який є директором Центру туризму, спорту та екскурсій управління освіти, науки, молоді Волинської О Д А, Сушик Наталії, директору Головненської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату, а також Тетяні Козубович, яка очолює Рожищенський навчально-реабілітаційний центр. В ході обговорення питання вияснило, що обласна рада та облдержадміністрація мають різні позиції.
Нам було би цікаво подивитися, якими все-таки критеріями ми сьогодні підійшли до призначення керівників.
Оскільки тимчасова комісія з числа депутатів обласної ради продовжує роботу, будуть ще виїзди і безпосередньо в заклади, буде спілкування із колективами закладів. І, як ми бачимо, наше спільне завдання все-таки знайти раціональні рішення і знайти оптимальні моделі от цих навчальних закладів, які сьогодні є в обласній комунальній власності. Насамперед, виходячи з того, яка категорія дітей, який фінансовий ресурс має на заклад виділятися, яка підтримка потрібна закладу. І тому, щоб прийти до раціональних рішень, напевно, треба ще часу.
У той же час посадовці О Д А опонували до депутатів якраз в частині діяльності тимчасової комісії з питань перевірки комунальних підприємств та її рекомендацій про укладання короткотермінових контрактів з керівниками закладів. Світлана Машковець вважає, що короткі терміни контрактів вносять дисбаланс у роботу закладів. Голова комісії В'ячеслав Рубльов озвучив позицію депутатів.
Якщо людина хоче працювати, повірте мені, вона буде працювати, вона працює так, що коли приїжджає комісія, голос депутатів є одностайний в тому, що така людина заслуговує на працю. Коли є різні думки в депутатського корпусу, хтось виступає за, в когось є окрема думка, тоді ми її враховуємо. Але отакого гомо советикус не буде, що буде сплошний одобрямс і до всіх буде одинакова шкала. Таке вже було двадцять п'ять років в обласній раді.
Спортивний зал обласної дитячо-юнацької спортивної школи використовуватимуть для тренувань та виступів три професійні ігрові команди: жіноча з волейболу «Волинь-Університет», чоловічий баскетбольний клуб «Волинь-Баскет» та чоловіча команда з волейболу, яку очолює депутат облради Юрій Гупало. Зал ОДЮСШ єдиний в комунальній власності області, де можуть грати такі команди. Дефіцит площі провокує конфлікт між тренерами та спортивними функціонерами. Крім цього, потрібно врахувати той факт, що головне призначення обласної ДЮСШ – тренування дітей. Дорослі команди можуть тренуватися, виступати в залі лише у так званий тихий час, коли діти в школі, або ж увечері. Заступник голови обласної ради Роман Карпюк дав доручення директору ОДЮСШ Богуславу Галицькому врегулювати ситуацію та забезпечити рівний доступ усіх професійних команд до залу школи.
Ми за те, щоб в області розвивалися всі види спорту, абсолютно всі види спорту. Чим буде більше видів спорту, тим більше наша молодь буде займатися спортом, тим буде краще, краще для волинян.
На нараді при заступнику голови облради також піднімалось питання про фінансування професійних клубів.
Баскетбольний клуб «Волиньбаскет».
Тренери б'ють на сполох, бо успіх команд наразі залежить не стільки від
Ну, це я хотів би пояснити.
Де б ми не залежали від одного.
спортивних показників, як від наявності спонсорів.
Всі розуміють, що е, команди Суперліги вищого дивізіону – це є бренд області. На сьогоднішній день не стає грошей в олігархічних структур, і весь ігровий вид спорту обрушується.
В Білорусі і так зробили. Фінансуються всі клуби. Волейбольні, хокейні, футбольні, гандбольні. Всі клуби фінансуються з держави майже на п'ятдесят п'ять відсотків. Вони так фінансують харчування команди, форму всю, всі переїзди команди, це місцеве, Гродно. Всі переїзди команди вони фінансують і вони дають мінімальну заробітну плату. Мінімальну. Далі, якщо цей клуб хоче взяти якогось легіонера, якщо цей клуб хоче більше підняти заробітну плату, все, тоді він вже шукає е, спонсорів, які допомагають цьому клубу далі вийти.
Тренери пропонують депутатам обласної ради ретельніше наполягати нардепам від Волині на необхідності лобізму законопроектів, які сприятимуть економічній підтримці, розвитку та популяризації спорту в нашій державі.